Друзі, всім привіт і вітаю вас на третьому занятті розмовної англійської з нуля. Сьогодні розбираємо запитання, такі як хто, що, коли та як. Побудуємо речення, запитальні речення з кожним з цих слів, а також розберемо їх структуру. Готові? Поїхали! Так, стоп! Я щойно згадав, що це вже третє заняття, а я так і не сказав вам найважливіше, як просто привітатися в англійській мові. Так от, слово "привіт" буде hello. Hello. Звичайно, є багато інших способів, як привітатися з кимось в англійській, але сьогодні ми розбираємо тільки одне, так як тема цього відео запитання, а не привітання. І також ще одне слово у нас everyone. Everyone – це кожен або всі. Тобто всім привіт. Hello, everyone. Тепер ви. Hello, everyone. І розпочинаємо ми з поповнення нашого словникового запасу, а саме з вивчення ось цих чотирьох запитальних слів. Перше з яких what. What означає що. І я знаю, тут стоїть літера A, яка читається або A, або E, але інколи в деяких словах вона читається як О. Я не знаю чому, тому що англійська дивна. Це все. Вам просто потрібно завчити ці слова. Далі. How. How означає як. How. Третє. When. When. When означає коли. When. І останнє who. Who означає хто. І ви можете використовувати дані слова як в реченнях, так і поодинці, так як і в українській мові. Коли ви перепитуєте когось, ви кажете хто, або що, або коли і так далі. Так само і в англійській. Ви можете просто сказати одне слово who, або when, або how, або what. А зараз, друзі, будуємо наше перше запитальне речення, яке буде звучати what is it? What – це що, is – це допоміжне дієслово є, а it, ми вже раніше його вчили і перекладали як воно, але також воно перекладається як це. Тобто якась річ. Це маркер або це крісло. Ви скажете it is a marker. It is a chair. Chair – це крісло. Так от, це запитання перекладається як що це таке? Що це за річ? What is it? Що це? Це маркер. What is it? Що це? Це дошка. І, друзі, дуже важливим моментом тут є те, що нам ні в якому разі не можна перекладати ці речення з англійської в українську дослівно або навпаки. Дивіться, що вийде. Що є це? Має значення? Ні, ніхто в українській так не говорить. І така ж сама беліберда вийде, якщо ви скажете якесь речення з української на англійську, не міняючи граматику.
Ці дві мови мають повністю різні граматики, і якщо ви використовуєте не ту граматику, просто граматику з іншої мови, це виходить нісенітниця. Ніхто вас не зрозуміє або просто подумає, що ви знаєте якийсь набір слів, але не можете зв'язати їх докупи. Тому на пізніших етапах, коли у вас буде краща англійська, ви зможете це робити на ходу, ви зможете просто конструювати будь-які речення швидко і на ходу. А зараз вам просто потрібно запам'ятати і вивчити ці конструкції, і просто використовувати їх, аж поки ви не навчитесь будувати свої речення. А тепер, друзі, побудуємо запитання зі словом how, тобто як. І тут у нас таке речення. How is he? Ви вже знаєте всі слова з цього речення. How – як, is – допоміжне дієслово є, а також he, хто пам'ятає? Він. І як ми це перекладемо? Як є він? Ну майже. Як він? Тобто ми не перекладемо ось це is, ми просто скажемо як він, як в нього справи. How is he? Це може означати будь-що, це може означати, як в нього настрій, як в нього справи, як в нього життя, як в нього здоров'я, будь-що, залежно вже від контексту. Тобто how is he? Як він, як в нього справи. Також ось це he ви можете замінити на будь-який інший займенник. Наприклад, вона, хто пам'ятає? She. Тобто ви можете сказати how is she? Як в неї справи, як вона. Або як сказати, як в тебе справи, як ти. Тут вже трішки складніше, тому що ось це is нам потрібно замінити на are. Пам'ятаєте? You are. Так от, в нас буде how are і ти буде you. How are you? Дуже корисна фраза. Native speaker, точніше носії англійської мови, дуже часто її використовують. Як ти? Як в тебе справи? How are you? Рухаємось далі, і зараз ми будуємо речення зі словом when. When означає коли. І речення звучить when is it? Коли є воно? Або коли є це? Коли це? Або коли це буде? Наприклад, ви говорите про урок. Урок буде class. І ви скажете when is class? Або when is it? Якщо хтось вже перед цим сказав слово class, тобто ви всі знають, що ви говорите про урок, не потрібно ще раз це казати. Ви можете сказати when is it? Коли він буде. В англійській це коли це буде, коли цей урок буде. When is it? Четверте запитальне слово, яке в нас було, це слово who. Who означає хто. І воно звучить ось так. Who is she? Я думаю, ви вже можете це перекласти. Хто є вона? Хто вона? В англійській ми не будемо перекладати ось це допоміжне дієслово і вийде просто хто вона. Хто вона така? Ви можете сказати who is he? Хто він такий? Або якщо ви хочете сказати хто ти такий, тоді ми вже міняємо is на are. Who are you?
Who are you? Хто ти? Якщо ви хочете сказати, хто вони такі, who are they? Тут також буде are. Who are they? Також можна сказати we. Who are we? Хто ми такі? І зараз ви вже в стані побудувати кілька речень, знаючи буквально одну простеньку конструкцію. Ви можете сказати, хто він? Who is he? Хто вона така? Who is she? Хто вони? Who are they? Хто ти такий? Who are you? І так далі. Тобто, знаючи одну простеньку конструкцію, ви можете відштовхуватись від неї і будувати просто купу речень, купу цікавих історій і розмовляти один з одним. А тепер, друзі, я підготував трішки практики для вас, тому що вона є дуже важливою для успішного вивчення будь-якої мови. В цих реченнях ви маєте вставити тільки одне слово, одне з наших запитальних слів. Who, when, how та what. Я прочитаю та перекладу вам оці частинки слів, а ви в коментарях, будь ласка, напишіть 1, 2, 3, 4, які слова ви вставили. Не передивляйтесь відео ще раз, просто старайтесь використати вашу пам'ять. Так от, перше речення. Is it? Що це? Що це? Друге. Are they? Хто вони? Хто вони такі? Is class. Тут я написав class, тому що щоб вам було більш зрозуміло. Class – це урок. Is class – коли урок, коли буде урок. І останнє. Are you? Як ти? Як в тебе справи? Are you? Залишайте, будь ласка, коментарі з вашими відповідями, я їх перевірю і відповім обов'язково. Також ви самі можете їх перевірити, просто передивившись це відео ще раз, щоб вже точно впевнитись, чи ви правильно чи неправильно написали, і, можливо, вже запам'ятати назавжди, як мало бути. Також, друзі, не забувайте ставити лайки та підписуйтесь на канал. Я викладаю відеоуроки англійської кожного тижня і, можливо, вони будуть корисними саме для вас. Дякую вам за перегляд, успіхів у вивченні англійської і побачимось у наступному. See you guys, bye!